Всім привіт! Сьогодні ми знову на Кванті, на нашому любимому сервері. Сьогодні в відосику хочу вам показати, як я ФЦКшнувся з байкерів, показати, які бронежилети я вже закупив, показати, які речі я купив. Всім приємного перегляду. Так, тут вам різонько покажу, як проходить ФЦК, як його роблять. Все зараз побачите на відео.
Привіт, е, потрібна твоя допомога.
Здорово.
Я тут рибачив, загубив сітку, можеш, будь ласка, подивитися там. Е, руки за голову. Е, мені сказали, що ти зливаєш інформацію про нас, це правда?
Так.
Навіщо ти це зробив?
Мене заставили.
Хто тебе це зробив? Заставив?
Я не скажу.
Тобі за це предложили гроші, чи що?
Так.
Добре, скажи своє останнє слово.
Нема останнього слова. Так, я вам показав, як проводиться ФЦК. Зараз уже, як можете наблюдати, я вже в Марабунді. Також зараз переходимо до магазину, до, переходимо до броні. Все будемо розглядати і все будемо дивитися. Так, переходимо до магазину, показую, що я купив. Машини я не розглядав, як, як і казав. Батл паси не проходжу, у мене тільки другий рівень, толку я не бачу. Курточку я вже купив, купив я її чорного кольору. В майбутньому ще, напевно, куплю білого. Заплатив за неї чотириста п'ятдесят ка, я думаю, нормально. Окуляри приміряв, виглядають не дуже, толку купляти нема. Рожки також не купляв, тому що поки що оверпрайс на них, тому чекаю, поки впадуть ціні жетони, куплю. Діловий костюм ще й за ці жетони не знаю, чи комусь потрібен. Ну, єдине, що в нього є тут різні кольори. Я не купляв і вам не рекомендую. Ланцюжок також ні. Кістяні руки я купив. Купив я їх чорно-білими, оці я купав. Кістяні руки виглядають непогано, обходжуться теж не дуже дорого, ще й світяться вночі, імба. Маски навіть не розглядав, зараз ще куплю ось цю, напевно, кофту, теж не знаю якого кольору. Напевно, білого візьму. Цю кофту навіть не буду купляти, вона мені не подобається, толку теж думаю, що продаватись буде погано. Рюкзачок теж мені не подобається, його міряв, купляти його не буду. Цей рюкзачок купив, чисто для себе, продають уже його по два мільйона. Не знаю, вигоди ноль з нього. Рюкзак Крик теж візьму, один хай стоїть теж чисто для себе за чотириста ка. Це сумка з простого магазину так коштує чуть-чуть, рюкзачок цей вийде дорожче. Сережки не купляв, ці теж не купляв, толку з них теж не бачу. Паучки теж не купляв, хрести купив. Ось такі чорного кольору висять в мене на вухах. Це теж не купляв. Панаму теж не буду брати, теж не бачу з неї толку, ще й нема ліквідних кольорів, тільки ось такі. Це що таке? Це взагалі якась шапка хеллоуінська.
Теж ліквідних кольорів нема, брати не буду. Тайгу. Самі розумієте, що толку з неї ноль. Калаш уже купив, ем ка два куплю, і це все, решта теж толку з цього не буде ніякого. Так, тепер починаємо з броніками. Що я купив? Починаємо десь тут в мене був ноль. Відкриваємо його, переходимо в налаштування. Його ставимо. Ось такий фіолетовий. Обійшовся мені. Всі броніки я купляв по триста ка. Дорожче за них я не бачу толку давати. Не неонові. Неонові не беру по причині того, що всі майже катають з редуксами. Світиться вони на редуксі не будуть, тому переплачувати толку не бачу. Отак одіваємо, сумку знімаємо. Отак можете дивитися, як він виглядає. Мені подобається фіолетовий, прям бронік топ. Переходимо далі. Halloween один. Використовуємо і переходимо дивитися. Ось такий з биком. Ставимо. Одіваємо броню. Ось так виглядає. Трошки з цю кофту з Battle Pass воно багається. Теж виглядає доволі непогано, мені подобається. Для якуц, я думаю, буде імба. Так, знімаємо. Так, п'ять, чотири ставимо. Оце прям імба. Я не знаю, я закуплю, напевно, їх штук десять. Зараз, коли ще ціни чуть попадають, по двісті ка, я думаю, планую закупити їх. Ставлю. Ось так він виглядає. Ну просто імба. Ззаду на всю спину Джокер. Виглядає просто імбово. Так, переходимо далі. Броня п'ять. Використовуємо. Ось така з серцем. Не знаю, вона мені не дуже подобається, але купив. Колекцію хай буде. Но закупляти її багато, щоб потім перепродавати, я думаю, що толку з неї не буде. Ось так воно виглядає. Просто якісь серця, мумії чи що там. Ну, теж виглядає непогано, але не. І послідня це Halloween дев'ять. Ставимо її ось так зомбі. Теж доволі непогано виглядає. Ось так. Мені подобається. Для грувів, я думаю, груви будуть в них бігати. Картель якийсь. Найчастіше юзаю ось цю, вона найбільше мені подобається. Що рекомендую? Підводимо ітоги. Закупити ось цього броніка четвертого, неонового ні, простого так. У магазині штурмову ем ка, курточку двох кольорів, кістяні руки і цю кофту по бажанню на свій ризик. Рюкзак не рекомендую, тому що він вже два ляма. Були б різні кольори, ще можна би було подумати. Закуплю кістяні руки ще, закуплю ще курточку, роги закуплю, коли ще ціни на жетони впадуть, і закуплю ось цих броніків. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші лайки. По стандарту кодове слово жетон написали, тисячу жетонів двом людям розіграю за любий комент під відео. Всім дякую, зустрічаємося в наступному відосику.